Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. Ой, окуляри треба зняти. Декілька днів не виходив на зв'язок, тож виправляюсь. І сьогодні четверг, і в цей день, і дуже часто я відмовляюся від їжі на 36 годин. <laughs> І продовжую працювати, все так, як завжди, але нічого не їм. Мені дуже цікаво, як ви ставитеся, друзі мої, до цієї теми, да, відмова від їжі на певний період або взагалі до інтервального голодування. Що ви думаєте про це? Чи ви коли-небудь практикували це в своєму житті? Ну і повідомте, будь ласка, мені було б дуже цікаво почути вашу думку. Дякую всім за перегляд. Побачимося в наступних відео.